На Майдані Незалежності Рівне прощається відразу з трьома героями – Миколою Гудзало, Андрієм Марком та Анатолієм Шевчуком, які віддали своє життя за свободу України. Микола Гудзало народився у Рівному. Після служби в армії працював оператором екструзійної лінії та комірником. Зі слів дружини, коли розпочалося повномасштабне вторгнення, Микола одразу хотів йти до центру комплектування. Їй вдалося зупинити чоловіка, але він погодився тільки до надходження повістки.
Дуже хороший хлопчик. Сім'янин дуже хороший, уважний, любив всіх, поважав усіх.
Мобілізували чоловіка у березні 2023 року, а в червні того ж року вийшов на бойове завдання у Бахмутському напрямку. Відтоді вважався безвісти зниклим.
Дуже важко, коли забирають і не цінують потім їх. Ми дуже довго його ждали і ще готові були чекати дуже довго. Але, на жаль, так сталося.
Донька та дружина до останнього вірили, що він живий і повернеться додому. Микола Гудзало загинув 12 червня 2023 року. Лише через рік після обміну тілами його вдалося повернути додому. Віддав своє життя на Харківщині. Андрій Марк родом з Рівного. Все своє життя присвятив справі на будівництві. Чоловік служив в армії, був зв'язківцем. У травні 2024 року його мобілізували.
Не за те билися наші герої, захисники Микола, Андрій та Анатолій. Не за те вони стояли плече в плече у бою з росіянськими вбивцями, щоби ми з скорботою дозволили вирвати своє серце і душу.
22 жовтня 2024 року сержант Андрій Марк втратив свідомість у місці дислокації свого підрозділу на Харківщині. Врятувати життя Андрія медикам не вдалося. Рівне прощається із Анатолієм Шевчуком. Він народився в селі Чабель на Сарненщині. Коли Анатолію було 3 роки, його родина переїхала до Рівного.
Хороша дитина, гарний тато, хороший чоловік, син золотий.
Анатолій в 2014-2015 роках служив в зоні проведення антитерористичної операції на сході України. Повернувшись, працював слюсарем.
Дуже гарний хлопчина був. Я його синулі звав сюди. Він був в АТО. Я йому дзвонив постійно в АТО. Ну, не часто, хоча б два рази в місяць я йому дзвонив.
Ну, а це потім він прийшов за то, розрахувався, то я вже останніх років 10 не бачив, чесно скажу.
Повномасштабне вторгнення Анатолій зустрів за кордоном, повернувся і одразу пішов до центру комплектування. В березні 2022 року чоловік вже захищав Україну. Анатолій Шевчук загинув 20 жовтня 2024 року на Донецькому напрямку, виконуючи бойове завдання. Поховали Миколу Гудзало та Андрія Марка на кладовищі Нове, Анатолія Шевчука у селі Карпилівка, де мешкає родина. Діана Смірнова, Олег Шаламай. Новини Рівного.